Вас засудили і посадили е, у в'язницю. Ви пам'ятаєте цю першу думку, коли за вами закрили двері?
Да, звичайно. Двері закривають, ти бачиш ще трьох людей в бетонному мішку дев'ять квадратних метрів.
Вони в шоці, що тут знали.
Вони знали, що їм приведуть Луценка, і не тільки знали.
Окей. Це серйозні люди?
Їх готували. Менти, менти сидять з ментами. Двоє серйозних, один молоденький прокурор з Донецької області.
Угу.
Всі вони знали, всіх їх готували, в тому числі для щоденних бесід із опером.
Окей, але от ваші перші три хвилини. Ви заходите дев'ять квадратних метрів.
Тебе заходять, двері закриваються, сім замків щолкнули, на вікні, скільки там, господі, чотири шара град, у тебе нари і цегляна тумбочка пофарбована в такий казарменний зелений радянський колір.
Угу.
Справа в тому, що ну, справжні сидільці сплять десь до шести, ну, кого не виводять там на допити.
Угу.
А з шести вечора і цілу ніч іде тюремне життя. Ганяють коней, коні – це такі на вірьовочках передачі, які гуляють по всій тюрмі між вікнами.
Угу.
Там передається все, що потрібно, від самогонного апарату до записки. А, іде перекличка чи перегуканка між чорними. Чорні – це блатні камери, червоні – це ментовські. Іде перекличка, щоб ти розумів, цей конь може обійти, ну це ж буква Є.
Угу.
От він обходить всі ці вигиби, метрів так може п'ятсот пройти, поки попаде кудись. Mm-hmm. І кожен палкою з вікна допомагає перекидувати далі, далі. Це таке ціле життя.
Окей. А це що, що, що це таке? Це якась там тележка? Що це? Як воно?
Береш целофановий, ну, звичайний кульок.
Так.
Є ж час, є запальничка. Пропалюєш і робиш удочку. Довго і довго робиш, робиш, робиш на два метри.
А, а.
До неї прив'язуєш довгу нитку, на її кінці кульочок, наприклад, з хлібом або з камінцем.
Угу.
Наступне вікно, наступне, наступне пішло, обминаючи червоні, бо западло.
Угу.
Або по каналізації те саме. Але йде спочатку перекличка, хто в якій камері, ну і перша новина Луценка. Я спокійно спав. Єдине, що пам'ятаю, коли засипав, думав про те, що тепер я на одній бетонній площині із тим, хто вбив чотирьох міліціонерів.